Субота другого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, глядіть, щоб у кого із вас не було серця лукавого в невірстві, і щоб воно не відступило від живого Бога, а навпаки, підбадьоруйте щодня один одного, доки триває те, що сьогодні, щоб хто із вас не став запеклим через гріха обманство. Бо ми стали учасниками Христа, якщо збережемо до кінця твердо нашу віру, як на початку, як говориться. Коли почуєте сьогодні Його голос, не ставайте жорстокосердними, як то було на місці бунту. Хто були ті, що почули і збунтувалися? Хіба не всі ті, що вийшли з Єгипту під проводом Мойсея? Коментар. Коли почуєте сьогодні його голос, не твердійте серцями вашими. Дорогі мої, Бог завжди промовляв і промовляє людині, бо Він пам'ятає про кожного з нас. У кожній життєвій ситуації Господь не перестає говорити до нас. Ми маємо в собі розвивати цю здатність слухатися в Нього, слухатися, що Бог хоче промовити до нас. Маємо бути відкриті, щоб чинити Божу волю. Тому Господь вказує, щоб ми не мали твердими серця наші, щоб були завжди готові та відкриті вслухатися у Господа. І це не стається в один момент. Це як у музиці, коли ми хочемо добре грати на скрипці, треба щодня вправлятися у спорті. Якщо хочемо досягнути результатів, мусимо щодня годинами займатися.
Так само наше серце, щоб воно було чутливе на Бога, треба завжди вправлятися, вслухатися, вдивлятися, практикувати через нашу молитву, через сповідь, через святе причастя, все більше ставати ближчими до Господа і все більше бути чутливим на нашого Бога. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу пішов Ісус на самоту і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішали за ним. Найшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». І він пішов і проповідував по їхніх синагогах, по всій Галилеї і виганяв бісів. Прийшов до нього прокажений, благав його та, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Змилосердився Ісус і простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і він став чистим. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди, нікому не кажи нічого, але йди та покажися священникові і принеси за твоє очищення, що велів був Мойсей їм на свідоцтво». Коментар. Якщо хочеш, то можеш мене очистити. Дорогі мої, дуже дивна і водночас зворушлива поведінка прокаженого, коли він не просто кричить, а просить Ісуса Христа, щоб Він його очистив, оздоровив, але одночасно каже: якщо ти хочеш. Бачимо, що наші бажання, наші хотіння завжди обмежені мірою нашої свідомості, мірою нашого розуміння того, що нам потрібно, не потрібно. Деколи ми щось просимо у Бога, а з часом бачимо, що воно не було потрібне. Чогось не просимо, а Бог дає. Ми впираємося, але бачимо, що це було потрібне.
Тому таке налаштування дуже важливе. Якщо ти хочеш, адже Бог, який є любов'ю, який любить усіх нас, кожну людину, кожного зокрема, завжди кожній людині хоче якнайкращого. Початок і кінець у нашому житті вміти розпізнавати Божу волю і допускати, щоб Його воля здійснювала в нашій земній мандрівці. Ми завжди маємо право висловлювати Богові свої бажання, просити Його про те, що нам видається потрібним, але завжди казати так, як Господь промовив Оливному городі: нехай буде воля Твоя, або говорити, як сьогоднішній цей хворий. Якщо ти хочеш, якщо це насправді добре для мене. Сьогодні, дорогі мої, Боже Слово пропонує нам бути з Ісусом на молитві. Ісус перебуває з Отцем на самоті. Можливо, в тебе теж з'являється таке прагнення тиші і самотності, щоб могти перебувати з Богом серед клопотів та життєвої гонитви. Слово сьогодні пропонує піти за таким делікатним прагненням серця, перебувати на самоті з Отцем. Прислухайся, що Отець говорить до тебе, відчуй Його близькість, підтримку та насолоджуйся тим, що і ти є Його улюбленим дитям. Хоча Ісус шукає самотності, щоб перебувати з Отцем, але учні шукають Його. Ішли люди теж. Здавалося б, дещо дивна поведінка Ісуса з точки зору сучасних людей, які часто роблять собі піар, щоб перебувати у центрі уваги. Люди використовують такі нагоди, щоб заявити світу про себе. Ісус натомість уникає цього, не шукає людської уваги, прив'язаності, вдячності для себе, не використовує слабкості людей, щоб ефективніше проголошувати своє вчення. Іде в інше місце, туди, де його ще не знають.
Місія проголошення Царства Божого супроводжується різними знаками та чудами. Сьогодні Слово Боже нам відкриває образ прокаженого. Дивна його постава. З однієї сторони прагнення бути зціленим, а з іншої ніби й певна згода на проказу та всі наслідки, які випливають з неї. Прийшов до нього прокажений, благав його, та, впавши на коліна, каже йому: якщо хочеш, можеш мене очистити. Він звертається покірно до Ісуса, якщо хочеш. Прокажений вчить нас, дорогі мої, глибокої істини, смиренно просити та уповати на Боже милосердя. Проси Господа, щоб зміцнив тобі прагнення перебувати з Ним, навчав покірної та витривалої молитви.
Приходить до нього прокажений і, благаючи його, перед ним на коліна падає, каже йому: якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, торкнувся його і сказав йому: хочу, очисться. Прокажена людина, життя якої зруйноване у всіх відношеннях. Його тіло зруйновано та розсипається. Він вигнаний з суспільства, все ще живий, але ніби мертвий. Це людина, яка мала сама про себе заявляти на весь голос: обережніше, люди, я нечистий. Це людина, яка жила в осуді, тому що проказа вважалася покаранням згори. Йому навіть не було до кого звернутися свою молитву. Я згадую, коли я відвідував, коли вчився у Варшаві, то було важко уявити, що це тихе і гарне місце якось було таким осередком страждань, коли ми відвідували хворих по шпиталях, бо там страшні ті болі, самотність. І коли я замислююся про цю людину, щоразу її віра і надія мене надихає. Адже він цілковито усвідомлював свою немічність, нікчемність, знав, що його можуть побити камінням. Звідки взагалі в нього виникла така думка, що Бог прийме його, коли від нього відвернувся увесь світ?
Але він вірив в те, що Ісус є милостивим Господом, і якщо Він захоче, то прийме його та очистить. Тому прийшов до нього, впав перед ним на коліна і благав про зцілення. А як же відповів Ісус? Ці слова вражають своєю силою та любов'ю. У цих словах серце доброго пастиря, який вважає своє життя, віддає своє життя за своїх овець. Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, торкнувся його і сказав йому: «Хочу, очисться». Уже багато років, дорогі мої, ніхто не торкався цього прокаженого, всі гидували ним. Але Ісус так запросто простягнув свою руку, обідняв його і сказав: «Хочу, очисться». І це є душпастерське серце. Ісус хоче, щоб ми жили чистим життям, здоровим життям, сильним, вільним, благословенним життям. Він хоче цього. Святий і всемогутній Бог каже тобі: «Хочу, очисться». Скільки в цьому світі людей, які страждають від самотності та відкинення. Та й у нас самих чимало ран, прикростей, проблем, переживань. Ми отримуємо рани від інших людей через війну і закриваємо своє серце, як мушлі. Але є Ісус. Його любові та співчуття вистачить для кожного. У нього завжди є час і бажання прийняти нас, вислухати, обійняти і зцілити. Що для цього потрібно? Потрібно зробити так, як зробив цей прокажений, ясно усвідомлюючи свою проблему, прийти до Ісуса з вірою в Його любов і прощення, відкрити Йому своє серце і сподіватися на Його милість. Якщо хочеш, можеш мене очистити. Я недостойний, але Ти Бог милостивий і люблячий. Дій у моєму житті, яви свою силу і благодать свою. І що ми чуємо від Ісуса? Хочу, очисться. При вечорі, коли заходило сонце, приносили до нього всіх хворих біснуватих. Медицина, наука, технології – цей світ не має відповіді на вирішення багатьох проблем, хвороб, заперечення, засудження, самотності та гріха.
Де відповідь? Де рішення? Звісно, це Господь Ісус. До Нього ми вдаємося самі, коли стикаємося з труднощами, яких не можемо подолати самі. До Нього ж нам треба принести цей хворий світ, це покоління, цих людей, які страждають від хвороби, гріхів і безглуздя. Бо я для того прийшов. А вранці, ставши дуже рано, вийшов і пішов у пусте місце і там молився. Наступного ранку, після того, як Ісус до пізньої ночі служив різним людям, які страждали від будь-яких хвороб і нечистих духів, Ісус став дуже рано. Напевно, йому всього вдалося поспати від сили кілька годин. Однак рано вранці він підвівся і пішов в пусте місце, щоб там мати час спілкування з Небесним Отцем. Ця молитва допомагала йому твердо дотримуватися Божої волі в своєму житті і служінні. Для нас, дорогі мої, також дуже важливим є цей час молитви. Якщо Господь молився, то тим більше потрібно молитися й нам. Молитва – це ознака віруючого. Невіруючому немає сенсу молитися. Але якщо ми знаємо, що є Бог на небі, Бог добрий і милостивий, Бог всемогутній, який чує, тоді не молитися – це дуже дивно. Молитва – це ознака церкви. Якщо церква не молиться, то це просто клуб за інтересами. Але мій дім назветься домом молитви для всіх народів. Ісаї 56:7. Нехай Господь помилує нас і допоможе нам молитися і з початку свого дня віддаватися спілкуванню Господу. Через це набути мудрості, сили та напряму для служіння Богові в кожен день свого життя. Однак молитва Ісуса була перервана появою учнів. Симон і ті, що були з ним, пішли за ним, і, знайшовши йому, кажуть йому: «Всі шукають тебе». Петро теж підвівся рано. Його груди переповнювало почуття, що почалася нова епоха в його житті. З раннього ранку під будинком юрмилися люди. Усі шукали Ісуса. Настав час слави. Чому він швиденько розштовхав решту учнів, і разом вони вирушили шукати Ісуса? Вони сподівалися, що й сьогодні Ісус продовжуватиме приймати людей в домі Петра. Але в Ісуса була з цього приводу своя думка. Що Ісус відповів своїм учням?
Він каже їм: ходімо до найближчих селищ та міст, щоб мені і там проповідувати, бо я для того прийшов. Ісуса не цікавила популярність і слава, Його цікавило виконання волі Небесного Отця. Тому Він вирішив йти до ближніх селищ і міст і проповідувати там Євангеліє. Час популярності та слави – це час, коли дуже легко втратити напрямок від Бога та почати задовольняти нагальні потреби людей. Але Ісус не хотів, щоб люди сприймали Його просто як цілителя і чудотворця. Він прийшов, щоб урятувати всіх людей від їхніх гріхів, щоб померти на хресті та воскреснути. Він прийшов, щоб проповідувати Євангелію, яку Бог приготував для всіх грішників. І він твердо зберігав цей напрям у своєму житті та служінні. Ісус служив багатьом людям, творив багато діл. У його служінні були різні періоди слави та самотності. Однак він ніколи не став маріонеткою людей або обставин, але завжди твердо зберігав Божий напрямок в своєму житті. Бо я для того прийшов, каже він. Хвороби, голод, самотність – усе це зрештою лише симптоми глибшої проблеми. Гріх та зруйновані стосунки з Богом. Якби людина потребувала лише зцілення, Господь побудував би поліклініку, але під нею щодня стояла б черга. Тому Він дав нам найкраще рішення – це проповідь Євангелія. Для цього і з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. 1 Івана 3:8. Всі діла ворога, поділ і самотність, хвороби тіла й душі, гріхи, відкидання, осуд – все це зруйновано Євангелією Ісуса Христа. Євангеліє Ісуса Христа є спасіння для кожного грішника. Не всі, хто прийняв Євангеліє, отримали зцілення від усіх хвороб. Це так. Один святитель, який про себе говорив, що він теж страдав від подагри та ревматизму. Але кожному, хто прийняв Євангеліє, Бог відкрив можливість благословенного і плодоносного повного життя, життя благословляюче та життєдайне. Ті, хто отримав зцілення, все одно рано чи пізно померли. Але тим, хто прийняв Євангеліє Ісуса Христа, спасіння в Його святих тайнах Євхаристії, сповіді і прощення у Воскресінні, їм Бог відкрив царство своє. Дорогі мої, нам Бог відкрив своє царство, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання.
де Бог обтер усяку сльозу. У цьому слові ми знаходимо дві складові благословенного і плодоносного душпастерського життя: пастирське серце Ісуса і другий ясний напрямок проповідувати Євангеліє. Цьому світі ту потрібні служителі з добрим серцем, люди, які можуть прийняти грішника, нагодувати голодного, обв'язати рани хворому, вислухати біль душі однієї людини. Це непросто, це вимагає від нас зректися свого егоїзму, але це зворушливе служіння, яке може привести одного грішника до Бога. Це було добре видно через трагічні події, коли багато християн, замість того, щоби міркувати, що можна робити, а що не можна, йшли і виявляли любов до Ісуса Христа в дії. Я пам'ятаю, як багато було в цей час свідчень. Я раніше думав, що християни – це лицеміри, але через цю людину, яка в ім'я Христа допомогла мені, я тепер теж вірю. Але з іншого боку, якщо церква займатиметься лише такими справами, то перетвориться просто на гуманітарну організацію. Тому Господь Ісус спонукає нас йти у цей світ з проповіддю Євангелії. Господь дав нам ключовий вірш 2 Тимотея 4:2. Проповідуй слово, настій в час і не в час, викривай, забороняй, умовляй з усяким довготерпінням і настановою. Дорогі мої, щоранку ці слова проголошуються в церкві. Навіщо? Щоб ми не забували, для чого Господь покликав нас і що нам потрібно робити в цей час. Нам потрібно проповідувати Іван. Нам потрібно поширювати Слово Боже. Слова Божого у світі бракує. Не встидаємося самі слухати і допомагати іншим почути Слово Боже. Важливо пам'ятати, що все це для того, щоб було проповідуване Євангеліє, щоби привести бодай хоч одну душу до Ісуса Христа. Нехай Господь помилує нас бути Божими людьми, які виконують Його волю в цьому поколінні, щоб через нас Він отримав велику славу і плід. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділяю благословення, як завжди, ви під тим. Благословення Господнє на вас, саме під цим коментарем. Пишіть імена, для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, людинолюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!